Учні четвертої школи радіють нововведенням у дев'ятому класі урок правознавства. У цьому семестрі перший, адже минулого тижня за розкладом була історія. Школярі кажуть, тепер вони можуть більше зосередитись на одному предметі і вивчати його ефективніше.
Спочатку було важко, ну, в це влитися, тому що часті дзвінки після кожної 30 хвилинки збивали з толку і здавалося, що пройшло набагато більше часу. Але після тижня навчання це якби ввійшло вже в звичку і здається, що пройшло менше часу. Маю в день по 2-3 уроки, по 2-3 пари, вірніше вже.
Менше витрачається часу вдома на підготовку домашнього завдання, ну тобто не збиваєшся з толку одне за одним готувати, а все-таки більше задається параграфів хоч з одного предмету, але все ж таки це краще.
Чи виправдає нова система навчання, у школі не знають, кажуть, результати побачать лише по закінченню семестру.
На даному етапі просто про результати ще не рано говорити, тому що результати проявляються у результативності. Результативність ми можемо порівняти під час проведення тематичних атестацій і порівнювати безпосередньо з результатом за перший семестр. Але найкраще це проявиться в кінці другого семестру, коли ми побачимо результати вже за другий семестр.
Таку систему поки що запровадили у 5-11 класах. Досвід перейняли у столичних колег з гімназії Сухомлинського. Підготовку до змін почали ще восени, адже навчальний план потрібно було адаптувати до нової сітки.
Ті уроки, які, наприклад, по одній годині або по 3 години, вони в перший тиждень, наприклад, читаються парою і групуються ще з якимось предметом, який читається на наступний тиждень теж парою. Наприклад, музика згрупована з трудовим навчанням в шостому класі. В перший тиждень шостий клас має музику, а в другий тиждень має трудове навчання парою.
Щоправда, ідею директорки спочатку не всі схвалили та й не знали, як сприймуть такі зміни батьки. Та все ж на експеримент наважились.
Було розроблене календарне тематичне планування з кожного предмету, розроблений конспект-шаблон для того, щоб кожен вчитель будь-якого предмету зміг скористатися і планувати зміст навчального предмета на кожні 30 хвилин заняття упродовж першого уроку.
Експеримент «Три уроки по 30» поки що триватиме до кінця другого семестру. Про результати та плани, чи житиме далі проект, стане відомо вже влітку. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.